Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, десь подібну розмову ми зустрічаємо і в іншому місці Євангелія, але там сам Спаситель, відповідаючи на звернене до нього питання книжника, які ж є найбільші заповіді, виділяє ці дві – любов до Бога і любов до ближнього. Цього ж разу сам книжник з готовністю виокремлює з-поміж усіх Мойсеєвих заповідей, приписів і заборон, сформульованих усним переданням, дві заповіді найважливіші, які містять у собі справді всю мудрість Старого Завіту. Виявляється, він знає правду. В чому ж тоді зупинка? Чому він не живе так праведно, як знає, що треба жити? І ось тут виникає ця проблема, яка постає, мабуть, перед кожним із нас у масі життєвих ситуацій. А хто ж є той ближній, якого мені треба любити? Ми знаємо масу людей, яких любити не треба. Ми легко можемо перелічити всіх тих, кого ми зневажаємо, ненавидимо, до кого маємо антипатію, кого вважаємо своїми ворогами. Але назвати свого ближнього – це часом виявляється нам складніше. Крім того, скільки людей, які запевняють нас у своїй любові. Ось ці дні ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору. А яка сила організувала Голодомор? Та, яка приходила під гаслами звільнення трудящих від гноблення. Та, яка заявляла пізніше все в ім'я людини, все для блага людини. Заявляла про турботу і в той же час нищила мільйони, аби підпорядкувати величезну країну своїй владі. Виходить, що любов до ближнього ми пізнаємо по справах, а не по деклараціях. І саме так за справами вчить пізнавати справжню любов Христос у цій притчі. Адже і священник, і левит, які, очевидно, йшли тією самою дорогою, що і поранений розбійниками подорожній, тільки в зворотньому напрямку, до Єрусалиму, до храму, і так боялися зупинитися і ще більше втратити ритуальну чистоту, торкнувшись скривавленого тіла. Вони байдуже проминули пораненого. Ну, ми не знаємо, що чинилося в їхній душі. Може, вони переживали, може, хтось із них поспівчував подорожньому, але вони навіть не зупинилися, щоб допомогти йому. І в той же час зовсім стороння людина. Мало того, що стороння, та людина, яку поранений сам, напевно ж таки, юдей звик вважати своїм ворогом, самарянин, належний до іншої альтернативної релігійної спільноти. Він не зумів лишитися байдужим, не схотів лишитися байдужим. Він зупинився, допоміг пораненому, змарнував на нього і свої кошти, і час, відвіз його до заїзду і там ще залишив гроші для того, щоб доглядали його, і пообіцяв доплатити, якщо буде потрібно більше. Виходить, що раптом ця стороння людина виявилася ближчою для того, хто переживав скруту, аніж його духовні лідери, ті, хто здавався йому найближчим. Ця притча вчить нас, по-перше, не вірити демагогії, будь-якій, політичній, етичній, не вірити на слово тим, хто запевняє нас у своїй любові, перевіряти кожне слово за реальними вчинками, зробленими для народу, для всього суспільства, для кожного з нас, перевіряти слова тих, хто заявляє, що любить нас, за їхньою повсякденною практикою. Але водночас ця притча вчить нас самих уважнішим бути до власних справ, до свого повсякденного життя. Чи готові і ми бути такими чуйними і уважними до іншої людини, байдуже якої, як заявляємо ми про це? Чи не закінчується наша євангельська віра на сентиментальних роздумах про те, які ми добрі, уважні? І чи не проминаємо ми байдужим поглядом тих людей, які нас оточують? І, може, навпаки, чи не стаємо ми для них мимовільними ворогами, коли ні за що переслідуємо їх, обмовляємо, коли, вважаючи, що вони в чомусь заважають нам, намагаємося будь-що будь принизити їх. На кого ми тоді стаємо подібними? В усякому разі, не на самарянина, того, який вмів відчути своїм серцем людську біду.
Ці дні, дні вшанування жертв Голодомору і взагалі всього того страшного геноциду, який залишився для нас найважчим епізодом в історії українського народу, геноцидом, здійсненим большевиками в ХХ столітті, вчить нас любити один одного і вміти захищати один одного. Церква якраз і є для нас насамперед школою цієї взаємної допомоги. І людина, яка навіть у церкві не готова до цього, яка і сюди приходить із ворожим, наставленим проти інших серцем і шукає тільки об'єкта, на якому попрактикуватися в своїй зневазі, вона якраз і не витримує того уроку, який дає нам Христос, не вміє прочитати і цієї притчі. Наша місія, місія християн – виносити у світ уроки взаємної допомоги, вчити допомагати один одному так, як допоміг той безіменний самарянин пораненому розбійниками. Вчить допомагати, доки ми є на дорозі, бо ця дорога може для нас виявитися дорогою до Небесного Царства, а може стати і дорогою до вічної муки і страждань, вічних страждань сумління, які будемо покарані за те, що в цьому житті ми, уподібнюючись до священника і левіта із Господньої притчі, байдуже проминали десятки і сотні тих постраждалих людей, які так потребують нашої з вами допомоги. Амінь. Слава Ісусу Христу!